Всім привіт, особливо щучникам, хто полюбляє щуку. Як ви зрозуміли, сьогоднішнє відео не про лебедя, а про щуку, на що клює весною, а саме у травні. От така ось симпатяга клює у нас. Покажеш зубки. Просьба тільки так не робить. Ось така осечка дурочка. Стопудово тут є кіло. Красавиця то яка. Полежи, полежи, моя манюнька. На що клює? Щучники. Не кажіть, що це жерехова. Це також і для щуки. Отака приманочка. Кстати, котушка до сих пір прекрасно працює з новою рукояткою. Так що велика благодарність. На жаль, до сих пір, любі друзі, я не можу поки засняти сам процес рибальства. Чого не можу? Ну, зараз я вам покажу. Ось вода, да? Все. Оце ось в мене в одній руці знаходиться планшет. В другу руку я хіба що візьму цей спінінг свій. А як я тягнуть буду і закидати і так далі. Оце те, що я вам постійно говорю. От така у нас краса. І отак ми рибочимо. Тобто отак я відходжу від берега, точніше відпливаю. Ну і далі ногами об воду і спінінгом закидаю. Так що немає ніякої можливості показати сам процес рибальства. А он, кстати, есть у нас один рибак. А, це рибачка, це наша рибачка. Если повезе, то попробуем заснять сам процесс. Надіюсь, на камеру видно. Приветик, манюнька. Як ти сьогодні? Пообідала?
Сейчас просто розійдемося, як в морі кораблі. Як хвостиком виляє. Красавица. Даже не боїться. Так що збрехав я вам, що у нас сьогодні відео тільки про щуку. Про лебедів теж, ну вона камери боїться дуже сильно. Не хоче реагувати. Другий раз отак як крутнешся, так вона теж починає крутитися. Оскільки я ж кажу, що вона думає, що в мене щось опасне в руках, то бачите, чуть далеченько від мене держиться. Ну все, любі друзі, до зустрічі.